Я впевнена, ця інформація вас точно здивує. Є у нас одна промивочка SVOD-ТВН Екстра, яка використовується для промивки теплообмінного обладнання. Но що в цьому дивного? А дивне те, що промивочне розчин після неї є концентрованим азотофосфорним добривом. Як вам таке? Це пастоподібний засіб, сумісний з будь-яким видом металу, алюмінієм, міддю, чавуном, чорним металом. Дуже-дуже ефективно, дуже круто відмиває, дуже багато у нас є прихильників даного продукту, особливо її у нас полюбляє наш партнер з Туреччини. Він відмиває нею все. Він професійно займається промивкою обладнання і він дуже полюбляє цей продукт. Заходьте на сайт і замовляйте SVOD.ua.